Так, ну що, усім мої вітання. Я вже наживо, як показує мені YouTube, я в прямому ефірі, і я не сподіваюся, що зараз хтось буде дивитися мене онлайн, бо зараз 13 вересня, 23 година, 12 хвилин на 12. І дуже буду рада, хто буде дивитися цей прямий ефір. Це прямий ефір, хто буде дивитися в записі. Прискорюйте, якщо я повільно розмовляю, прискорюйте, будь ласка, швидкість. От, бо це не відео, це прямий ефір. І сьогодні, до речі, 100-те моє відео на цьому каналі. І сьогодні вечірні теревені. <laughs> І сьогодні буде про серветку. Я вам покажу свою серветку, нагадаю вам свою серветку, яку я в'язала. Покажу свої готові роботи. Це одна <laughs> готова робота. Покажу вам процеси і покажу вам плани. І я вирішила, що буду виходити, може там хвилин так на по 15, може через день, а може через два. От, і буду показувати вам просування, бо ну, там, чекати готових робіт – це дуже-дуже довго. А так потрошечки, там хвилин по 15, по 20 буде і вам цікаво, і мені буде такий звіт. Отже, почнемо ми з готових робіт. І нарешті я дов'язала другу шкарпетку. От у мене дві такі шкарпетки. Це шкарпетки з дизайнерського проєкту, суміжного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Це шкарпетки березня. Двокольорові. І тут, ну, ви бачите, що тут я дуже, ну, до речі, воно видно, що ця шкарпетка трошки більш пухнаста, а ця трошки менш. Це мохер, Alize Kid Mohair. От, блакитний і такий він жовтий, канаречний. У мене залишилося трошечки, зараз покажу, ось такі, ось, бачите, о, якраз він передається, от якраз колір передається. От, блакитний, стільки у мене залишилося, і ось такий. І я хочу, в мене є моточок Моточок мохера газала, і я зв'яжу однотонний бактус, а зверху буде лимонний, а потім, ну так, трошечки блакитного, скільки вистачить. І ці шкарпетки я в'язала з пряжі Alize Superwash, отака сіренька пряжа, з додаванням оцього мохеру. В свою книгу, ну, це шкарпетки, до речі, я ще не зважувала їх, розмір 38-39. Ну, вони доволі так, ну, по розміру я їх в'язала на 38-39, ну, десь 39, більш 39 буде, чим 38. От такі шкарпеточки. Є готові роботи, я їх зафоткаю, я їх виложу на свої сторінки в Інстаграм, і тут виложу. І це вільні шкарпетки, тобто у кого є бажання, ви можете придбати ці шкарпетки. Тут, ну, в'язала 38-39, але я гадаю, що тут повний 39 він буде якраз. От такі файні шкарпеточки. Зараз покажу, вони тут з візерунком. От. Бачите, тут такий от візеруночок, мисочок. Я закривала спицями. Майстер-клас по закриттю мисочка в описі до цього відео. От, бачите, такі. Резинку я в'язала спереду, резинка йде, як і візерунок. От вона продовжується візерунком. Бачите, тут не 2 на 2, тут 2 на 2, потім йде трійка, потім 2 виворітна і йде 5 лицьова, тобто от така полоса. А у жовтих, це усі, ну, у блакитних вона йде ближче, ну, хто яку вибере, праву-ліву. От. А ззаду резинка йде до п'яти 1 на 1. П'ята тут французька, підкова. Я вже знаю, як зветься ця п'ята. Це моя улюблена п'ята. І в'язала я по майстер-класу Тетяни. Це перший майстер-клас, він теж є в описі до мого відео. Це перший майстер-клас. Це майстер-клас, по якому взагалі я в'язала перші шкарпетки. І я його, можна так сказати, не зраджую. От. Тобто я зв'язала по майстер-класу. Так, до наступного разу я їх зважу, я їх занесу у свою книжку. До речі, ще, ну, книжку я теж трошки тут повкліювала різні, ну, покажу вам. От, і от такі, сфоткаю їх, розміщу в інсті, і кому цікаво, можете придбати.
Ось такі шкарпеточки собі або на подарунок. Жовто-блакитні. Жовто-блакитні шкарпеточки. Так. Далі. Далі зошит вам покажу. От мій зошит, ви <laughs> вже його знаєте. І в цей зошит я вам казала, що в мене не були вклеєні, от в авоськи не були вклеєні етикетки з ниток, з якої вона в'язалася. Я повклеювала, додала етикетки. От, везде додала етикеточки, привела все в охайність, ниточки додала. От, бачите, етикетку, додала ниточку. Так, що тут? Ну і все. По зошиту все. Нових фоток немає, не вклеювала. Так, це що стосується процеси. Процеси, ви вже минулого разу бачили цю серветку, я її в'язала з залишків пряжі Alize, до речі, залишків пряжі Alize Бахар. Це 100% мерсеризована бавовна. І ось тут, в цій маленькій, ну це ще не дов'язана. Оце така фіалковий колір, однотонний. Потім два рядочка, бачите, це різнокольоровий, і це бахар, я з нього в'язала серветку, це бахар колір, який тут колір? 1769, ось тут трошки рядочок, і однотонний. А однотонний це колір, зараз скажу, це колір 149, і з нього я в'язала ось цю авосечку. І в мене ще є залишок від зеленої авоськи, і я хочу, я вам минулого разу показувала, що я вже почала вив'язувати серветку, але вирішила, що я якраз розтрочу, я розтрочила, і зеленим дов'яжу цю серветку, вона буде така багатокольорова. А ще в мене є залишок, ось такий залишок блакитного. І ось такий, ну тут фіолетовий, білий, сірий, це багатокольоровий залишок. І теж буде от одна серветочка, бо цього буде мало на серветку, і от якраз буде одна серветочка. А стосовно цієї серветки, то, певно, я дов'яжу зеленим два рядочка або три рядочка і вже буду кайомку в'язати. Так, це що стосується серветочки.
Так, які в мене ще процеси? На цьому тижні я трошечки пов'язала, повишивала. Це картина бісером, і я повишивала геть зовсім трошечки, ось тут місточок вишила. От, і вирішила, що таки буду йти знизу, що дам опору, це ж символічна вишивка така в мене. То на цій вишивці я дам спочатку вишью опору, тобто міст, і вода і міст, а потім вже буду вишивати зелень, ось тут зелену і ось тут, ну, весну, і буду вишивати осінь. От, тож трошки просунулася. Трошечки, трошечки, але просунулася. Так, що в мене? У мене в процесах? В процесах у мене шкарпетки, ось ці, які я в'яжу на Ой, розтрощилася. Як же так вийшло? Бачите? Бачите, бачите. Ладно, треба буде подсобирати. Вилізла. Добре, що я взяла, якраз і зберу. Так, і це я в'яжу. Я в'яжу з цієї нитки. Це нитка, зараз скажу, що це за нитка. Це нитка Premium Yarns Winter. А, ні. Так, це Premium Yarns Winter, але це чорна нитка. Колір 601. Це 601. Ну, така тонесенька, я вам скажу. Superwash Alize трошки товстіше по відношенню до цієї пряжі. І Alize Kid Mohair бежевий. От, і от так от воно. Я не просунулася, ну, тобто, от я дов'язала ці березневі шкарпетки, а це в мене шкарпетки теж з сумісного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Це шкарпетки червня. Вони йдуть на подарунок, і це 39 розмір. І, ага, тут я вже в'яжу п'яту. Тут вже йде п'ята. Ні, навіть не п'ята, тут вже йде стопа. Тут вже йде стопа. І добре, що я полізла, подивилася, і вона якраз підніму петелечки. Тут вже йде стопа. Ну, добре. От скільки стопи пров'язано, бачите. Тут просто коротенький, этот, забула, як його звуть.
Вона коротенька така. І тут 3 на 2 йде. Резинка 3 на 2. 3 лицьові, 2 виворітні. Ну, вони доволі такі м'якенькі, пухненькі. От, ці шкарпетки для моєї подружці. На подарунок. Це процес. Далі процес топ. Я так його ще не розтрощила. Мені треба розтрощити оцю полочку, дов'язати її. Отак от буде. Дов'язати її, бо він дуже короткий, дов'язати. От, і все. І це перша частина, це перед і зв'язати задню частину. Це мої процеси такі. Так, що по плану? А, ще один процес. Ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що я приймаю участь в тестуванні, потім у мене було 2 тижні, де я зовсім геть нічого не в'язала, не було у мене ні сил, ні змоги, ні бажання, я нічого не в'язала. І тому я как би завершила, ну, а дівчата вже там тестування те пройшло, тому я відписалася Ірині і сказала, що я в своєму темпі завершу і просто потім розміщу пост і фото. Отже, я зсунулася, я була на п'ятій, я вже вив'язала п'яту, і зараз я вив'язую, от якраз роблю зменшення. Тобто зараз буду вив'язувати вже, роблю зменшення на вив'яз стопи. Ну, почала вже вив'язувати стопу. От, трошечки воно просувається. Вчора я в'язала, сьогодні. Це теж Premium Yarns Winter. Колір, зараз скажу, колір 606, 100 грам 410 метрів, 75% супервош, 25% поліаміда. От, ну, така шкарпеточка буде. Це розмір буде 40-й, і я теж в'яжу її на подаруночок. Стартувала я 15.08 і, як бачите, ще в'яжу. Так, добре. Це що в процесах та готові роботи. Які мої плани? А плани мої такі, що я вже хочу записати майстер-клас по вив'язуванні бактуса трикутного, рівнобедреного. І якраз є нагода, бо буду в'язати бактус, отакий гарний, шоколадний. Це моя улюблена пряжа Super Kid Mohair.
Газал, 22% поліаміда, 31% Superwash Merino Fine і 47% Super Kid Mohair. І я вам вже казала в якомусь відео, що я для себе вирішила, що я бактуси тепер в'яжу лише з такого мохера. От, ну, він в мене є, там ще на кілька бактусів. І в мене в планах оцей бактус, я якраз зв'яжу майстер-клас, і в плані ще є зв'язати однотонний бактус. Цей бактус буде на подарунок моїй подрузі. Основний колір буде оцей, шоколадний, дуже класний. Він трошки не передається, він ну, у вас більш такий приглушений, у мене більш яскравий. І це колір 644,26. І це ниточки Турція, але, наскільки я знаю, це італійський дизайн. Так. І це буде двокольоровий бактус, але це буде з всього моточку, і там трошки буде добавка отакого помаранчевого кольору. Я гадаю, буде дуже-дуже файно. Дивіться, отак от. Буде дуже файно. І це колір 644,19. Такий помаранчевий колір. І якраз от я запишу майстер-клас. От. Запишу майстер-клас. Так. І в мене вже така ідея розмістити цей майстер-клас на площадки онлайн якраз для майстер-класів. От, і усім бажаючим буде доступ до нього. Так, добре. Зараз побачу, може хтось все ж таки дивився. Так, ні. Ви, <laughs> мабуть, усі вже пізно, вже 23:29, вже спите. Тож, хто буде дивитися у записі, дякую за те, що ви дивитесь, дякую за те, що ви ставите мені лайки, вподобайки. В описі, там в кінці є форма для ваших запитань. У кого є запитання, пишіть в коментарях або в формі. Я буду виходити і записувати відповіді на ваші питання. От, а на сьогодні це усе. Постараюся, буду виходити там через кілька днів, буду показувати свої процеси. Ну, я гадаю, що такий формат дуже цікавий, тобто скільки тут хвилин у мене? 18 хвилин – це не так і довго, і можна там з прискоренням подивитися, от, там, зробити там на 1,25 або на 1,5 і подивитися 18 хвилин моїх теревень. А на сьогодні це ось усе. Дякую всім, хто буде дивитися цей ефір у записі.
От, підписуйтесь на мій канал, бо там, отам <laughs> підписуйтесь, або там, колокольчик внизу. От, і, бо я бачу, що багато хто дивиться мене без підписки, тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ставте лайки, вподобайки. Мені дуже буде приємно, якщо ви будете ще й писати мені коментарі. От, на сьогодні це все. Дякую ще раз усім, хто буде дивитися мене у записі. От, і до зустрічі, до нових зустрічей. Дякую, до зв'язку.